Диво дитячої Феміди в Україні. Дівчину, покарано на три роки в'язниці за іржавий велосипед, випустили просто із зали суду. Після появи дівчинки у сюжеті Т С Н на День захисту дітей та втручання у справу прокуратури і уповноваженого з прав дитини виконання вироку суду перервали. Перший день Марії на волі бачили наші кореспонденти.
Вона провела за ґратами СІЗО рівно місяць. Попереду було ще три роки дівочої колонії. сімнадцятирічна Марія взяла іржавого велосипеда на одну ніч. Проте заява про крадіжку двоколісного і вже наявний умовний термін покарання за вкрадений брухт забезпечили однозначний вердикт.
Я вже місяць, як я відсиділа, ще три роки мені треба було відсидіти.
Уже на волі дівчина зізнається.
Я молилася Богу.
У селі по-іншому як казкою. Звільнення Марії не називають. Батьки, які майже щодня п'ють, захищати доньку і не думали. У багатодітної сім'ї на адвокатів не було грошей.
Я не вірила, я, я знаю, що випускають там у кого є, кому откупитися чимось чи щось, защита якась є. За неї хто заступиться, батьки чи хто, ніхто.
Побачивши на власні очі крадений велосипед, за який дівчину ув'язнили, до справи долучився й уповноважений з прав дитини.
Це перший прецедент в Україні, коли після винесення вироку на етапі етапування справа була направлена на дорозслідування і дитина була випущена із залу суду.
Наручники з Марії зняли в залі суду на додатковій апеляції. Сама дівчина у своє помилування повірила, лише повернувшись у рідне село на Житомирщині.
Звісно, що я рада. Чому? Ну чому? Що я на волі, а не там сижу.
Найтепліше дівчину тут зустрічали не батьки, хоча за події вони вже встигли випити, дарма що їх позбавили батьківських прав.
Розказуй, як діла. Ще п'єте? Ішаки!
Сльози в Марії з'явились тільки коли вона зустрілася з хрещеною та півторарічним хлопчиком Микиткою, якому до засудження була за няньку.
Це такий грязний! Боже!
Дівчину найрідніші відразу ж попередили, ще однієї крадіжки їй уже ніхто не пробачить.
Марина, ти виправишся чи ні?
Звісно, я вже виправляюсь.
Проте поки Марії ніде жити, вона в лікарні на обстеженні. Далі її чекає реабілітаційний центр.
Там підготовлюють місце для неї, для цієї дитини, і вона буде розміщена там. Їй буде дано шанс для того, щоб все-таки зрозуміти свої поступки.
Сама Марія обіцяє
Я зароблю. Чесно? Чесно.
і ні за що не хоче повертатись за ґрати. Світлана Березівська, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.